Як обрати карбюратор до вашого квадроцикла або мотоцикла? Е, Дивіться, у нас представлено багато карбюраторів. Е, Це є у нас від самого маленького. Це ось такі на п'ятдесят кубів, шістдесят п'ять кубів. Ось такі вони. Навіть є на сто двадцять, сто десять, сто двадцять п'ять карбюратори, є квадроцикли. Також на Альфа, Дельта, різні ремкомплекти є на них. Е, Є ось такі на Альфу карбюратори такого плану, це старого зразка з квадратною поплавковою камерою. Також є на мотоцикли сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кубів, це П З тридцять. Є з ускорительним насосом, є без ускорительного насоса. Відрізняється подсос, є е, на руль можна вивести тросик, можна ручний подсос. Різні карбюратори є. Так, є універсальні карбюратори з різними дифузорами. Є двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, ось такого плану карбюратори. Це карбюратори П В К називаються. Ось такі є П В К теж. Є Кейхін, різні производителі. Кейхін, Коса, Ліпай, там. Е, Різні китайські ще багато. На двісті кубів на квадроцикл ось такий карбюратор є. Теж є Ліпай, є там різні китайські бренди. Є Кейхін, є оригінальний з квадроцикла. Ну, ми не всі карбюратори сюди виставили, тільки, я не знаю, третю частину, мабуть. Е, На великі квадроцикли це C F Moto п'ятсот кубів. Ось такий карбюратор іде у нас. Це китайський звичайний карбюратор, не оригінальний. Оригінальний доларів триста, мабуть, коштує. Це на карбюратор на квадроцикл двісті п'ятдесят кубів. двісті п'ятдесят триста. Е, Ремкомплекти у нас є, от ремкомплектів небагато. Є на дев'ятнадцять карбюратори ось такого плану на сто двадцять п'ять кубів. І є на такі ремкомплекти на двадцять чотири карбюратори. Та на П З тридцять, П З двадцять сім, П З двадцять шість теж є. Також фільтрів багато. Е, Що ще до карбюраторів можна вам продати? Ну, фільтри є нульовики, є звичайні оригінальні фільтри. Краще, звісно, брати оригінальні фільтри, і щоб карбюратор служив вам довго.